Корм Fitmin є універсальним для собак усіх порід, віку, фізичного стану та ступеню активності.
Кольоровий код упаковки кормів Fitmin в залежності від розміру собаки. Малі породи до дванадцяти кілограмів. Жовтий колір. Середні та великі породи тринадцять-тридцять п'ять кілограмів. Червоний колір. Великі породи – гіганти більше тридцяти п'яти кілограмів. Фіолетовий колір.
Градація кольору в залежності від вмісту енергії в кормі. Чим більше кольору, тим більше його енергетична цінність.
Фітмін Міні розроблено спеціально для собак малих порід, вага яких в дорослому віці не перевищує тринадцять кілограмів.
Мінні Паппі – повноцінний корм для цуценят малих порід у віці від двох до десяти місяців, вагітних та лактуючих сук. тридцять один відсоток. Протеїни, з яких білки тваринного походження складають вісімдесят один відсоток, жирів двадцять відсотків. Міні Мейтененс – повноцінний корм для дорослих собак малих порід з середнім вмістом енергії, білків двадцять п'ять відсотків, при цьому сімдесят один відсоток білків тваринного походження, жирів тринадцять відсотків.
Фітмін Медіум – лінія кормів для собак середніх та великих порід, вага яких у дорослому віці від тринадцяти до тридцяти п'яти кілограмів.
Медіум Паппі – повноцінний корм для цуценят середніх та великих порід у віці від двох до дванадцяти місяців, вагітних та лактуючих сук. Білків двадцять дев'ять відсотків, в тому числі сімдесят вісім відсотків білків тваринного походження, жирів дев'ятнадцять відсотків. Medium Maintenance – повноцінний корм для дорослих собак середніх та великих порід середньої активності. Білків двадцять чотири відсотки, з яких шістдесят шість відсотків складають білки тваринного походження, жирів дванадцять відсотків. Medium Performance – повноцінний корм з підвищеним вмістом енергії для дорослих собак середніх та великих порід і для дуже активних собак. Білків двадцять вісім відсотків, з яких сімдесят шість відсотків складають білки тваринного походження, жирів сімнадцять відсотків. Medium Light – повноцінний корм для дорослих собак середніх та великих порід із зниженим вмістом енергії, для малоактивних собак та собак із зайвою вагою, також підходить для собак з алергією на протеїн. Білків двадцять один відсоток, з яких п'ятдесят дев'ять відсотків складають білки тваринного походження, жирів вісім відсотків. Medium Senior – повноцінний корм для дорослих старіючих собак середніх та великих порід віком від дев'яти років. В склад цього корму входить хондроїтин сульфат та глюкозамін для живлення суглобів. Білків двадцять три відсотки, в тому числі шістдесят п'ять відсотків білків тваринного походження, жирів десять відсотків.
Фітмін Максі – лінія кормів для собак дуже великих порід, для гігантів, вага яких у дорослому віці більше тридцяти п'яти кілограмів. В склад корму входить хондроїтин сульфат та глюкозамін для живлення суглобів.
Максі Паппі – повноцінний корм для цуценят дуже великих порід у віці від двох до п'яти місяців, вагітних та лактуючих сук. Білків двадцять дев'ять відсотків, в тому числі сімдесят вісім відсотків білків тваринного походження, жирів дев'ятнадцять відсотків. Максі Мейнтененс – повноцінний корм для дорослих собак дуже великих порід середньої активності, білків двадцять шість відсотків, в тому числі сімдесят один відсоток білків тваринного походження, жирів чотирнадцять відсотків.